За два роки наша бригада приймала тут участь в виконанні найскладніших завдань. Я вважаю, що за честь і, і дуже як важливий захід, щоб мужчини, які проживають в Запоріжжі, в Запорізькій області, це дуже гостро і дуже відповідально. З мужчинами-запоріжцями наша бригада стане сильніше, і ми
Технік-інженер. Ми займаємося безпілотними літальними апаратами в новоствореній нашій, нашому підрозділі. Близько року десь. Доброволець прийшов сам. Тому що я з окупованої Херсонщини. Хочу боронити нашу землю і повернутися до своєї рідної домівки.
регалії у нас все спирається на цю тему, і ми з дуже шаною і з повагою відносимося до цього. Дозвольте мені в першу чергу, так як
Виявлені у захисті державного суверенітету.
Служу народу України.